Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Ірина Цимбал, і я вирішила вам показати, як я швидко-швидко тушу капусту. Ось я приготувала таку каструльку. Ми будемо її тушити в духовці. Пам'ятаєте, як колись наші бабусі на великі свята тушили всі страви в печі? От сьогодні я й хочу так приготувати капусту, оце, по цьому способу. Я приготувала капусту, цибулю, моркву, і у мене є ось така жирна свинина. Зараз я свинину пережарю е, ну, на сковорідці до шкварок із цибулькою. І потім все це складемо в цю каструльку і швидко-швидко будемо тушити капусту. Поїхали зі мною готувати.
Друзі, готуємо нашу капусту. Я насікла капусти, моркви. Тепер піджарена наша цибулька із шкварками. Так, сюди ми поставимо ложку томату. Кидаємо лавровий листочок, один, одну перчинку. Так, посолимо чайну ложку солі, спеції за бажанням і трішки чорного перчику. Так, все це мішаємо і ставимо тушкуватися. Часу у нас зайшло минут десять. Все. Все остальне зробить за нас духовка. Друзі, переложуємо замішану капусту в наше блюдо. Капуста зараз ще не втушена, виходить повна каструлька, але ж вона всяде. Буде десь половина каструлі. Ось така у нас тушкована капуста за рецептом колишнім, як колись робили це в печі. А ми зараз можемо це зробити в духовці. Все, накриваємо кришкою і відправляємо тушкуватися на двісті градусів годинку в духовку. Друзі, приготувалася капуста, я її не перевертала. Дивіться, як вона зажарилася. Акуратненько стушилася. Бачите, отак от. Готова. Ну, будемо зараз коштувати, пробувати. Ось така капусточка. Сама стушилася. Нічого я їй не робила. Перчинку заберу. Ну от, готуйте легко і просто, швидко, без заморочок на кухні. Це корисна їжа, капуста тушена. Так що, друзі, давайте будемо коштувати.
Друзі, заходьте на канал, підписуйтеся, готуйте за моїми простими рецептами. Гарного вам настрою і з вас лайк. Пока-пока!